Я жодним чином не перешкоджаю розслідуванню, я з'являюсь на всі виклики, на всі допити, надаю всі пояснення. Тому підстав сьогодні вважати, що я десь кудись можу щезнути там, чи чинити якийсь на когось тиск, ну, вони виглядають зовсім смішними. Мій прогноз, я переконаний, що клопотання слідчого і прокурора буде задоволене, в мене немає сумнівів у об'єктивності нашого суду.
Ви все ж таки на арешт розраховуєте на домашній чи на заставу? Ну, застава, звичайно, сума.
Я думаю, що перш за все, я думаю, що буде застосований арешт.
А поки невідомо, да, на який термін може бути?
На 2 місяці звернувся. Прокурор звернувся з проханням на 2 місяці. В цьому немає жодних сумнівів, що це політичне замовлення. Тому що коли директор департаменту обласної адміністрації і заступник Тулуба з партійної роботи не затриманий за вбивство і спробу втекти з місця вбивства, а тут за підписане розпорядження в 2007 році вибирається засіб домашній арешт, то от вам, це чиста політика, тут нічого іншого немає.
Як ви вважаєте, клопотання буде задоволене?
Я переконаний, що суд виконає всі забаганки прокурора.
А на вашу думку, чому все ж таки прокурор вніс це клопотання?
Я думаю, що ви зверніться з цим питанням до глави адміністрації Сергія Тулуба. Це на сьогоднішній день єдина людина в Черкасах і в області, яка здатна чинити тиск на суд і на прокуратуру.